Вітаю вас, пані та панове! З вами Олександр, і сьогодні на огляді вхідні двері Булат комплектації тренд. Давайте розберемося, з чого ці двері зроблені. комплектації присутньо три контури ущільнення, які знаходяться всі на полотні. А в свою чергу це забезпечує найкращу шуму та теплоізоляцію вашої оселі. Товщина полотна 105 мм, МДФ накладки з двох сторін 2 по 16 мм. Зашитий торець полотна в колір внутрішньої накладки. Присутній фірмовий шильдик двері булат. Остерігайтесь підробок. Фурнітура в даній комплектації. Квадратна, може бути чорного кольору або матовий хром. Замок від італійського виробника Matura це Matura 54797. Замок він двоключовий, моноблок, тобто у нас основний замок сувального типу. З сувальними ключиками має 4 оберти. Також є девіатори вгору та вниз, які відкриваються разом з основним замком. І присутній нижній Циліндровий механізм. Циліндр даній комплектації встановлений від італійського виробника Sicurema, модель Sicurema k 2 В нього є разове перекодування та 10 активних пінів безпеки. Більш детальний огляд ви можете переглянути в описі під відео. Обов'язково, мінімум один раз на рік, компанія двері Булат рекомендує обслуговувати циліндровий механізм за допомогою ВД-40 або аналога. Відбувається це максимально просто: з циліндрового механізму прибираєте ключик, вставляєте ВДшку, пару разів пшикнули, промили і користуйтесь надалі з задоволенням. Дана дія, вона продовжить термін експлуатації циліндрового механізму. В комплекті до основного замка де 5 ключів сувального типу, до циліндрового механізму 6. Тобто в нас є один монтажний і 5 основних. Основна перевага даного замка. Коли ви закрили верхній замочок, а потім закрили нижній, у нас блокується доступ до верхнього основного замка. Виїжджає металева шторка, яка не дає доступу до основного замка. Тобто нам, щоб відкрити двері, потрібно спочатку відкрити циліндровий механізм, а потім з'являється доступ уже до основного сувального механізму, і ви можете відкрити замок. Італійський замок Matura 54797 має четвертий рівень зламостійкості. Полотно в даної комплектації утеплено мінеральною ватою та фольгованим утеплювачем. Присутні 4 ребра жорсткості, каркас пофарбований з двох сторін, товщина металу даних карманів 1 мм і основний лист металу, який знаходиться за зовнішньою дайв-накладкою. Це холодна катана сталь. Дизайн. Даної комплектації тренд може бути виготовлений згідно каталога двері булат, будь-яку модель. Ви можете обрати фрезерування, можете обрати вставки з молдинга, з скла. З зеркала. Кольорова гама. Також може бути обрана будь-яка згідно каталога двері булат. Кольорів дуже багато. Ви можете обрати як і внутрішню, так і зовнішню накладку згідно даного каталога. А також, якщо у вас є якісь індивідуальні побажання, ми можемо виготовляти малюнки згідно ваших побажань, це індивідуальний малюнок. І кольорова гама також може бути індивідуальне ПВХ покриття. В даній комплектації присутньо три петлі. Петлі на підшипниках. Підшипники забезпечують плавність хода та довговічність експлуатації, Лиштва прихованого монтажу, будь-який потрібний час ви її можете зняти, і лиштва йде в рівень з полотном. Присутній нічний засув, доступ до якого є тільки з внутрішньої сторони. Ви прийшли до себе додому, закрились, і доступу з зовнішньої сторони немає. Механізм простий: він або відкритий, або закритий. Вічко в даній комплектації від італійського виробника Securema з скляною оптикою. На полотні присутні три антизрізи, антизрізи забезпечують додатковий захист в тому випадку, коли ви закриваєте двері. Закрили двері, закрили на замочки і якимось чином зрізати петлі, то полотно все одно зафіксовано всередині самої коробки за рахунок антизрізів. Коробка з даній комплектації, тренд, вона має ширину 110 мм, виготовлена з гнутого профілю, холодна катана сталь товщиною 1,2 мм. Даний виріб фіксується в стіну за рахунок анкерів, їх 6 штук по 3 з кожної сторони. Також присутні заглушки якими потім закриються отвори до анкерів. В області анкерів присутні ребра жорсткості, тобто в коробці присутньо 6 ребер, які дають додаткову міцність самої конструкції. Коробка утеплена мінватою та з внутрішньої сторони додатково зашита металом. На коробці присутні фірмова шильда двері булат, на якій дублюється інформація, згідно якого дестову виготовлена, серійний номер. Та термін експлуатації. Термін експлуатації даного виробку це 20 років. Гарантія на двері повністю на весь виріб 5 років. На коробці в області пригилів є додаткове посилення з металу. Тобто, у нас основний метал на коробці 1,2 і посилення ще плюс 1,2, тобто 2,4 мм загальна товщина металу в області пригилів. Та нічного засува. Також присутній регулятор притвора це Made in Italy, за допомогою якого можна встановити щільність прижиму та комфортне використання виробу. А тепер давайте пройдемося по опціям, які можливо замовити в даній комплектації. Є така опція це термо, термо це двохкольорова рама. Тобто, якщо у вас всередині білі двері, і ви хотіли б, щоб внутрішня частина коробки була також біла, це все можна реалізувати. Також нержавіючий поріг із опцій додаткових можливо встановити. Можна замінити циліндри. базовий циліндр стоїть Сікурема К2, але можна замінити на Сікурема К-22, Сікурема К-64, Аблой Протек-2, Матура Чемпіон 39 та 55. Детальні огляди на дані циліндри ви можете переглянути. За посиланням в описі. Також можливо замінити замок. От стоїть матура двохключова 54 54797, але можна замінити на 54797 797 MATIC, це як опція замок, в якого є разове перекодування. А також матура 54797 JMYK. Це замок, який можна багаторазово перекодовувати. Перекодування відбувається в тому випадку, якщо ви втратили ключі, або, наприклад, у вас. Двоє, дві квартири, двоє дверей з замком Matura-J і ви можете перекодувати їх під один ключ. Це дуже зручно. І з можливих опцій встановлення марганцевої пластини на зовнішню накладку, яка в свою чергу дає додатковий захист від відсверлювання самих сувальт із замка. Присутня із опцій це протектор Dissek Magnetic, який закриває доступ до замочного механізму. Ви зараз переглядаєте, як воно працює. А також відеовічко Явер це дві моделі. Додатково відеогляд ви переглянете за посиланням в описі. Дані двері виготовляються в стандартних розмірах шириною 850 мм та 950 мм. Це розміри по дверному блоку. Висота 2050 мм. Дана комплектація може бути виготовлена у вуличному виконанні. Це буде з двох сторін вологостійкий МДФ та вулична вологостійка плівка Віншилд. З гарантією 2 роки. Але обов'язкова умова, якщо ви використовуєте двері на вулицю, мати дашок над дверями. Та зовнішня накладка повинна бути повністю гладка без ніяких фрезерувань. В комплекті до дверей йде фірмова упаковка. Двері Булат. На упаковці вказано, щоб розпаковували при замовнику. В комплекті йдуть ключі до основного замка. Це ось упаковочка, матура. Ключі до циліндрового механізму Сікурема К2. Заглушки анкерні, де в компле йдуть комплекті, а також гарантійний талон. Гарантійний талон обов'язково на момент встановлення монтажна бригада повинна заповнити. І, будь ласка, ви можете переглянути, як виглядає заповнений гарантійний талон. Дані двері комплектуються фірмовою ручкою. Двері булат. Дана ручка, вона комплектується окремим місцем. Тобто, на момент, коли ви забираєте двері з пошти чи забираєте двері зі складу, зверніть на це увагу, що ручка вона буде окремим місцем.